Це банан, а це морквяна вафля. І ця їжа може бути даром для тебе, а може бути ідолом. Ідол – це коли ти постійно думаєш, що мені поїсти, що мені перекусити. І часто це спосіб заповнити порожнечу, розважити себе, заспокоїти, розслабити. Я зараз дам тобі одну пораду, яка з великою ймовірністю тобі допоможе не думати постійно про їжу. Давай приготуємо вафлю, яку я тобі показувала. Це збалансований повноцінний прийом їжі з нею зробимо. Візьмемо для цього моркву. Це у нас клітковина. І зберемо збалансовану тарілочку. Додамо до вафель і покладемо всередину молоко або кисломолочний продукт. В даному випадку це білок. Також можемо з йогуртом цю вафлю потім з'їсти. Ми додамо олії, коли будемо готувати цю вафлю в вафельниці. Також візьмемо борошно і трошки цукру і приготуємо вафлю. І ми отримаємо збалансований прийом їжі, в якому є і клітковина, і білки, і жири, і вуглеводи. І ця їжа тебе довго наситить. Ти довго не будеш хотіти їсти, і тебе не буде потреби думати про їжу, бо зазвичай досить часто тіло сигналізує їсти, їсти. Клітина каже, дай мені поживної їжі. Ось спробуй це, добре? Напиши слово вафля в коментарях або мені в Директ. Перейди в Директ і забери рецепт тієї вафлі, яку я готую регулярно, або мій чоловік, нашим дітям та собі. І отримуємо поживний перекус або основу для сніданку.